РПГ-29В «Вампір». Одним із стовпів Совєтської імперії було, а для декого і зараз є аналоговнєтство. От, наприклад, гранатомет довжиною під 2 метри і вагою майже 20 кіл. Це істинний аналоговнєт, всім ворогам на заздрість. Шість станок до нього є і ще 8,5 кг. Розрахунок два барана, сповнених під його вагою скорботи і суїцидальних думок. Вампір був розроблений наприкінці 80-х для того, щоб нищити сучасні танки, обладнані протикумулятивним захистом. І треба визнати, успішно з цією задачею справлявся, адже його основний постріл ПГ-29В має бронепробиття 750 мм гомогенної броні або ж 600 мм за динамічним захистом. Також існує і термобаричний постріл до цієї дури. Ну і прицільна дальність 500 метрів також серйозна заявка на звання одного з найпотужніших гранатометів.